Дидактична гра "Весна- так чи ні?" Пропоную уважно розглянути картинки та сказати, чи відбувається це весною, так чи ні? Хлопчик знайшов квіточки під снігом. Вони називаються підсніжники. Коли це буває? Весною, так чи ні? Дітки по опалому жовтому листі йдуть до школи на перший дзвоник. Коли це буває? Весною, так чи ні? Дітки ліплять сніговичків. Коли це буває? Весною, так чи ні? Дівчатка зірвали гілочки котиків. Це весною відбувається, так чи ні? Дітки розважаються на водоймі. Коли це відбувається? Весною, так чи ні? Дітки пішли збирати квіти. Коли це відбувається? Весною, так чи ні? Малята допомагають пташкам, підгодовують їх. Коли це відбувається? Весною, так чи ні? Дітки граються в квітучому садочку. Коли це відбувається? Весною, так чи ні? Дітки вішають шпаківні для пташок. Коли це відбувається? Весною, так чи ні? Дітки допомагають батькам збирати урожай. Коли це відбувається? Весною, так чи ні? Молодці, ви уважні дітки.